Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З послання до Галатів святого апостола Павла. Браття, раніш, ніж прийшла віра, ми були замкнені під охороною закону, очікуючи віри, що мала відкритися, так що закон був нашим вихователем аж до Христа, щоб ми вірою виправдалися. Як же вже прийшла віра, ми вже більше не під вихователем, бо ми всі сини Божі через віру в Христа Ісуса. Всі бо ви, що в Христа хрестилися, у Христа одягнулися. Немає юдея, ні грека, немає ні вільника, ні вільного, немає ні чоловіка, ні жінки, всі бо ви одно в Ісусі Христі. І коли ви Христові, ви потомство Авраама, спадкоємці за обітницею. Кажу бо, доки спадкоємець малоліток, він нічим не відрізняється від слуги, хоч він і пан усього, але стоїть під опікунами та домоправителями до призначеного батьком часу. Отак і ми, як були малолітками, були поневолені первнями світу. Коли ж сповнився час, Бог послав свого Сина, що народився від жінки, народився під законом, щоб відкупити тих, які під законом, щоб ми прийняли усиновлення. У сьогоднішньому уривку, який супроводжує наш літургійний день, наш день богопочитання, стаємо свідками однієї з улюблених тем апостола Павла – усиновлення. Всі ми сталися дітьми Божими через смерть, страждання і воскресіння Ісуса Христа, через пасхальне таїнство.
І сьогодні апостол, говорячи до Галатів, тобто вказуючи їм, мають, бо спільнота мала конкретну духовну проблему, духовну хворобу свого часу, прийняли Євангеліє, яке проповідував апостол Павло, пізніше прийнявши інших проповідників, які походили з Юдеї, які намовляли до того, щоб окрім хрещення в Ісуса Христа і переміни життя, що потрібно було дотримуватися старих приписів закону. Сьогодні разом з апостолом Павлом намагаємося слідкувати за тим, ким були юдеї до Христа, і тим, коли були язичники до зустрічі з Ісусом Христом. Насамперед апостол Павло не каже, що закон Мойсея – це є щось недобре, тобто це є щось другорядне. Але показує, що закон мав певний свій час, є даний на якийсь час. І закон мав за обов'язок підпровадити всіх, супроводити і підпровадити всіх до дверей пасхального таїнства, до дверей прийняття Ісуса Христа. Закон Мойсея, ми говоримо за закон, який був, при, який був проголошений під Синайською горою. Зазвичай кажемо, говоримо про, тільки про декалог, але насправді закон є чимось більшим, це є приналежність до Божого народу, конкретний знак цієї приналежності, конкретні приписи. Від моменту, коли приходить Христос, своєю смертю спасає нас, тобто дарує людині спасіння. Отже, немає більше потреби дотримуватися закону, який показував, що слід робити, щоб бути спасенним. Тому апостол Павло пригадує на кінці Авраама. Авраам є ще до Мойсеєвого закону. А отже, як тоді спасся Авраам? Вірою, прийнявши вірою Слово Боже, ідучи і слухаючи Слово Боже, Слово Боже вірою. Що дає християнинові прийняти Христа? І знову тут чуємо ці слова, які в нашій літургії супроводжують нас у великі свята, але пригадують нам наше хрещення. Ми охрестилися в Ісуса Христа, тобто занурилися в Нього, ми в Нього зодягнулися, тому плекаємо в собі ті самі думки. Дар усиновлення означає бути зодягненим в Сина Божого. І Отець в кожному з нас розпізнає обличчя свого Сина. І тому віра оправдовує, слухаючи Євангеліє Христове, йдучи за Його словами, віра є тією, що оправдовує. І показує відразу апостол Павло сьогодні, говорячи до юдеїв, ми були малолітками, тобто ми тоді ще не були рівними. Тримаючись закону, закон нас супроводив, тобто взяв неначе за руку, був педагогом, взяв за руку і супроводив. Педагог – це той невільник, який колись у багатих супроводжував дітей і їх навчав. Невільник, який знав дуже багато, був також вченим.
Але він був, він був рабом, не був вільним. Натомість, прийнявши Христа, зникає те все, що робить поділи. Немає тоді ні грека, ні юдея, всі одно в Христі. Немає невільника вільного, бо всі одне в Христі. Немає вищості чоловіка, е, нижчості жінки, немає ні чоловіка, ні жінки, як каже, бо всі ми є одне у Христі. Власне, те, що приносить Христос, підносить усіх до однієї гідності, бо помер за всіх і помер тоді, коли ми ще не були поєднані з Богом. Господи Ісусе, дякуємо Тобі, що через Твої страждання, смерть і воскресіння, через пасхальне таїнство, через втілення ми сталися дітьми Божими. Дякуємо Тобі за дар усиновлення. Допоможи нам роздумувати над цією гідністю, щоби в дійсності жити і бути дітьми Божими. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.